Так, шановні колеги, сьогодні засідання нашої комісії. Значить, виноситься одне питання. Хто за те, щоб розпочати роботу, прошу голосувати. Хто за, проти? Одноголосно. Дякую. Значить, переходимо для, для розгляду нашого питання про внесення змін до міського бюджету Чопської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік за рахунок субвенції, субвенції з державного бюджету місцевих, місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у двадцять четвертому році. Інформує Абрамова. Прошу.
Враховуючи постанову Кабінету міністрів щодо е, спрямування коштів за рахунок е, субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів е, закладів загальної середньої освіти, пропонується збільшити обсяг дохідної частини і, то, і, розподіл, і, і зразу направити ці кошти на, по головному розпоряднику управління освіти на забезпечення харчування по новому ка пе ка відповідно до наказу Мінфіна чотирнадцять нуль три, де е, цей обсяг буде спрямований виключно на харчування початкових класів. Е, сума становить мільйон двісті сорок дві тисячі шістсот. Ця субвенція спрямовується з жовтня по грудень місяць. Наразі в державному бюджеті і в самій постанові е, порядку використання немає е, такого положення щодо перенаправлення цих коштів, будуть залишитися ще в двадцять п'ятому році. Ні, вони тільки до кінця року.
Так, які питання будуть до доповідача?
Крім цього, у нас є ще обсяг бюджету, спрямований на харчування, і пільгові категорії будуть харчуватися за рахунок коштів бюджету територіальної громади, а вже початковий клас за рахунок субсидій.
Який розмір субвенції?
Мільйон двісті сорок дві тисячі шістсот.
Ще питання?
чотириста чотирнадцять тисяч.
Угу.
І то Наталя Федорівна, що не всім е, громадам, правда?
Ні, ви, ви правильно дивіться, що вони так розподілили, вроде бы там, де є початкові класи, то всім громадам, да, там де не у всіх громадах є початкові класи, да, початкові класи.
То дали всім. Ага, не в всіх громадах є початкові.
Для початкової, так?
Да, да, де є початкові класи, класи, то всім громадам надали вже.
Дякую. Ще питання?
Ставлю на голосування.
Нема? Голосуємо. Хто за?
Балух.
Хто за?
Балух відсутній, Гайсинин.
За.
Курін відсутній, Малонка.
За.
Чоп за, Фелді.
За.
Одноголосно.
Дякую. Ну і у нас питання різне. Хтось бажає виступити в різному?
Ні, дуже, дуже дякую.
Нема? Значить, на цьому всі питання розглянуті. Засідання закрите. Дякую за, за роботу.
Дякую.
Дякую за роботу.
Дякую. Дякую.